Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка, дідова дочка і бабина дочка. Був собі дід та баба, і мали вони дочку. Ото чи довго пожила баба, чи ні. Та й задумала вмерти. А як умирала, то своєму чоловікові казала, як умру, чоловіче, а ти будеш женитися, то гляди, не бери тої удови, що біля нас живе з дочкою, бо вона тобі буде жінкою, а нашій дитині не буде матір'ю. Добре, відказав чоловік. Не буду брати не її і ніякої другої і женитися не буду, поховав дід бабу, і похорон відправив та й живе собі сам, а трохи згодом ішов раз селом та й зайшов до тієї удови, що жінка не веліла її брати. А чоловік і казав, не буду женитися ні з якою. А той забув, що казав, Забіг, побалакав і удову до себе просив. Тоді вдова з великих радощів і сказала. Я вже давно цього чекала. От усю худобу забрала і до діда жити з дочкою помандрувала. Ото живуть усі вкупі. Дідова дочка. І бабина. Дуже баба не любила дідової дочки. Сказано, як мачіха. все гризе її, гризе. Та й діти між собою часто сваряться, надто бабина дочка, звичайно, як зведенята, у них ніколи ласки нема. Оце було, як підуть на досвідки, то дідова дочка пряде. А бабина знай цілу ніч гуляє, з хлопцями крутиться, і не раз так бувало, що гарцуючі і мички попалить. А йдуть вони додому вранці та йдуть до перелазу. То й каже бабина дочка до дідової дочки, Дай мені починки, сестрице, і я потримую, поки ти перелізеш. Добре, каже сестрице, на, поки дідова дочка перелазить, а бабина дочка, узявши починки, побіжить додому і матері набреше, що дідова дочка з хлопцями цілу ніч гуляла і мички попалила. А я пряла і додому поспішала. Бачте, мамочка, яка вона ледача. От дідова дочка прийде додому, то мачуха й почне її бити, і дідові виказувати. воє дитина ледащо не хоче робити, а ти не хочеш учити. Що вже мачуха не робила, як не знущалась, що дідові не наговорювала, а тій дідовій дочці все байдуже. Робить собі мовчки. Дуже було досадно бабі з дочкою дивитися, що дід свою дочку жалує, і почали вдвох радитися, як би дідову дочку витрути з дому. Щоб її не було. От і почала баба дідові гризти голову. «Твоя дитина едащо не хоче нічого робити, тільки гуляє та спить. А ти ще її жалуєш. Ти би краще, ніж мав би жалувати, то б найняв її де-небудь то, може, що й було б з нею. А де я її найму? каже дід. Та веди, куди хочеш, а щоб вона дома не була. Ото так докучила баба своїми речами, дідові, аж до живих печенок допекла, бо щодня одно товкла. Веди, веди, та й годі. Нічого було робити дідові. Треба вести, хоч і жалко. Зібралися вони і пішли. І зайшли у великий ліс. Дочка дідуві каже: Верніться тату додому, я й сама піду, десь знайду собі службу. Добре, каже дід. Попрощався дід і вернувся. А дівчина пішла собі далі. Ото йде та йде дуже великим лісом. Коли стоїть яблунька? Така зарощена бур'яном, що і не видно її, та й каже Дівонько, голубонько, обчисть мене, обполи мене, я тобі у великій пригоді стану. Дідова дочка закатила рукави, обполола, обчистила і пісочком обсипала. Яблунька подякувала, дівчина пішла далі. Схотілось дівчині пити. Вона зайшла до криниці, а криничка їй говорить. Дівонько, голубонько, вичисть мене, прибери мене, я тобі у великій пригоді стану. Дівчина вичистила, прибрала і пісочком обсипала. Криничка їй подякувала, і вона пішла далі. Коли біжить такий поганий собака та й каже Дівонько, голубонько, обчисть мене, оббери мене, я тобі у великій пригоді стану. Дівчина заходилась, обчистила, обібрала реп'яхі. Собака сказав, Спасибі, дівонько, і пішла дівчина далі. Коли стоїть піч і така облупана, а біля неї глина лежить і каже та піч, Дівонько, голубонько, обчисть мене, обмаш мене, я тобі в великій пригоді стану. Дівчина замісила глину. Полізла у піч, обчистила, обмазала. Піч їй подякувала, а дівчина пішла далі. Іде та йде, зустрічає її жінка та й каже: «Здравствуй, дівчину. Дівчина відказала їй Доброго здоров'я. Куди ти йдеш, дівчину? спитала жінка. А дівчина й каже, «Іду, тіточка, щоб де найнятися. Наймись у мене, сказала жінка. Добре, відказала дівчина, наймусь. У мене, каже жінка, невелике діло, аби ти вміла зробити те, що я скажу. А чому ж не зумію? каже дівчина. Раз мені покажете. А вдруге і сама знатиму. Ото прийшли додому, де та жінка жила. Жінка й каже. Ось що, дівчина, оце тобі казани. То ти рано і вечір нагрій окропу, вилий у курито і борошенця туди всип і замішай. Тільки гляди мені, щоб не гаряче було. Тільки тепленьке. Та не бійся, щоб не бачила, щоб не чула, стань на порозі, двічі свисне, то до тебе позлазяться гадюки, ящерки, жаби і всякі звір. Ти нагодуй їх, то вони і порозлазяться куди кому треба. Дівчина сказала, Добре, розумію, так буду робити, як ви мене навчили. Увечері дівчина хутенько затопила піч. Приставила укропу, нагріла трохи, повиливала в корито, борошенця туди всипала і замішала. Стала на порозі, двічі свиснула. Як почали злазитись, гадюки, ящерки, жаби і всякий звір, та кожне до корита, понаїдалися усі, та й порозлазились. І так цілий рік дідова дочка там служила і робила те, що їй хазяйка казала. А як кінчився рік, то та жінка й каже дівчині, ось що дівчино, оце вже сьогодні рік, як ти в мене. Коли хочеш, то й другий будь, а не хочеш, то як хочеш. Ти мені добре робила, спасибі тобі. Дівчина подякувала хазяйці за хліб, за сіль, за все і сказала. Хочу додому. Спасибі вам. Пані матко, хазяйка й каже їй піди і вибери, якого хочеш коня і воза, а сама наготувала повнісіньку скриню всякого добра, дала їй і випроводила з лісу. Тоді попрощалася. Сама вернулася додому, а дівчина поїхала собі далі. Їде дідова дочка повсту піч, що вона мазала, коли гляне аж повнісінька піч пиріжків. От піч і каже: Дівонько, голубонько, на тобі оці пиріжки за те, що ти мене прибрала. Спасибі тобі. Дівчина подякувала і тільки що під'їхала, а пиріжки так і порснули у возик. Піч заслонилася, а дівчина поїхала далі. Їде та їде, коли дивиться, аж біжить собака. І несе мисто добре, товсте та гарне та ще й шліфоване. Як тільки прибіг до возика, та й каже, на тобі, дівонько, голубонько, за те, що ти мені у великій пригоді стала. Дівчина взяла, подякувала і поїхала далі, радіючи. От їде, і так їй схотілося пити, вона й подумала, заїду до тієї кринички, що я чистила, то, може, там і нап'юсь. Ото заїхала, дивиться аж повнісінька криничка води, аж через верх лється, а біля неї стоїть золоте барильце і кухлик, і каже криничка: Напись і собі набери барильце та й кухлик візьми. Стала та дівчина пити аж то не вода, а вино. І таке добре. Що й зроду такого не пила, набрала вона повнісіньке барильце додому, та й кухлика не забула, і поїхала далі. Коли стоїть яблунька? І така хороша, що не можна і сказати, на ній яблучка срібні та золоті. І рясно-рясно, от яблунька й каже Дівонько, Голубоньку, на тобі ці яблучка за те, що ти мене обчистила, обполола. Дівчина сказала спасибі та й під'їхала під, під яблуньку, а яблочка так і порснула у возик. Приїхала та дівчина додому і гукає. Ідіть, тату, забирайте добро. Вийшов дід з хати, дивиться, аж дочка його. Він зрадів, побіг до неї та й каже, де ж ти дочку була? служила тату, каже дочка, «Зносити добро. А добра ж то повнісінький віз, і ще й на мисто товсте, стали зносити. То те гарне, а то ще краще. Побачила баба, що скільки дідова дочка навезла, і усякої всячини і напала на діда. Е, веди, веди та й веди мою дитину, куди свою водив. Ото, як докучила дідові щодня це кажучи. Сказано заздрість бабу взяла, то він і сказав, Нехай убирається, поведу. Попручались і пішов дід з бабиною дочкою. Зайшли у ліс, дід і каже, Йди ти, дочка, а я вернусь додому. Добре, відказала бабина дочка. І розійшлися. Дівчина у ліс пішла, а батько додому іде бабина дочка великим лісом. Коли стоїть у бур'яні яблунька та й каже Дівонько, голубонько, обчисть мене, обполи мене, то я тобі у великій пригоді стану. Дівчина відказала, оце чорт не видав. Буду я руки каляти, ніколи мені. Іде бабина дочка далі. Коли стоїть криничка, така зарощена, та й каже Дівонько, голубонько, вичість мене, прибери мене, я тобі в великій пригоді стану. Оце лиха година. Мені треба йти скоренько, сказала та дівчина. Та й пішла далі. Ото йде повсту піч, а піч і каже Дівонько, голубонько, обмаш мене, я тобі у великій пригоді стану. Та нехай тебе лиха година маже. Не я буду мазати, сказала бабина дочка. Дуже розсердилася і пішла далі. Коли це біжить собака? Такий поганий, що гидкою глянути. Дівонько, голубонько, обчисть мене, обери реп'яхі на мені, і я тобі у великій пригоді стану. Дівчина поглянула та й каже, Оце бісів батько тебе не видав. Такий поганий. А щоб я коло тебе руки каляла. А щоб ти не діждав? І пішла бабина дочка далі, Лаючись, зустрічає її та сама жінка, що дідова дочка у неї служила. Та й каже. Здорова була, дівчино. Дівчина відказала. Доброго здоров'я, тіточко. Куди ти йдеш? спитала жінка. А бабина дочка і каже, та йду, тіточка, щоб де найнятися. А жінка каже, наймись у мене, дівчино. Добре, тітко, каже дівчина, а яке ж у вас діло? Та в мене діло невелике, дочка. Аби ти зуміла робити, сказала жінка. А чому ж не зумію? відказала дівчина. Ви мені раз розкажете, а в другій сама знатиму. Ось що, дівчино, каже жінка, така твоя робота. Оце тобі казани. Рано й вечір нагрій окропу та не гарячого, щоб тільки тепленький. Влий корито, замішай борошном, тоді стань на порозі, двічі свисни. Тільки не бійся, то до тебе позлазяться всякі ящерки, гадини, жаби, наїдяться і порозлазяться, куди які треба. А що, зумієш так зробити, дівчино? Зумію, відказала дівчина. Ввечері бабина дочка затопила піч, наставила води. Та як закипіли казани у ключ, мов грім загримів, бо казани великі були. Тоді дівчина набрала борошна мірку і всипала туди, та й замішало не піло, але мішку. Сама стала на порозі, свиснула двічі. От прилізли гадюки, жаби, ящерки і всякі звір. Кожне до корита, як ухватить, та й вивернеться. І так усі чисто попеклись. Тоді бабина дочка бачить, що всі понаїдалися, повивертались і не встають. Пішла до хазяйки та й каже, Що це у вас, пані матко, така чудна скотина? Наїлися та й полягали, та й не встають. Як не встають, крикнула хазяйка зляку. Та стрім голов на двір. побачила, що не живі. ухватилася за голову та й в крик. Ой, Боже мій! Що ти наробила? Ти їх попекла. Лаяла і плакала. Та нічого не помогло. Потім поскладала печеню в скриню і замкнула. А як скінчився й дочці рік, то вона все те ганчірками пригнітила і дала коня шилодивого, воза поламаного, поставила скриню з гадюками-печенами і випроводила з лісу. Поїхала бабина дочка додому. Та й не знає, що матері везе. Їде, радіючи, що в неї буде те, що в дідової дочки є. Коли дивиться, аж біжить шляхом собака і несе на шиї разок намиста доброго, ще й шліфованого. Кинулась дівчина за тим собакою, щоб відняти намисто, а собака й каже, Е, дівонько, голубонько, не хотіла мені у пригоді стати, не будеш від мене намиста брати. От доїздить вона до тієї печі. Що мазати нас хотіла, дивиться, аж повна піч пиріжків. Ну, думає, візьму пиріжків матері на гостинець. Тільки злізла з воза, а та піч закрилася та й каже: е, е, дівонько, голубонько, не хотіла мене прибирати, не будеш і пиріжків брати. Доїздить до тієї кринички, і дуже їй схотілося пити, дивиться, як на те ж криничка. Вода так і лється, Вона туди стрімголов кинулася, а краничка закрилась та й каже Е, дівоньку, голубонько, не хотіла в пригоді стати, мене причепурити, то не будеш води пити. Заплакала дівчина та й поїхала далі. Ото доїздить до яблуньки. А на ній так рясно яблук, що ніде курці клюнути, та такі гарні, срібні, золоті. От вона і каже собі Піду, хоч яблучок струшу, матері гостинця повезу. От тільки підійшла, а яблучка скік угору аж на вершок, а яблонька й каже. Е, дівонько голубонько, не хотіла мене прибирати. Не будеш з мене і яблучок зривати. заплакала бабина дочка, та й поїхала далі. Ото приїхала у двір до батька і гукає. Ідіть, тату, забирать добро. Діти, баба, вибігли з хати, дивляться, дочка приїхала, дуже обоє зраділи, увели її в хату, унесли скриню. А як відчинили? Подивились, аж там самі жаби і гадюки. Вони вкрик. Дочко, що це таке? Тоді бабина дочка стала розказувати, що їй було, а баба з дідом слухають. А як розказала вона все те, то баба і сказала. Мабуть, твоя така доля, що куди не підеш, то золоті верби ростуть. Сиди краще дома. Та не рипайся, бо та добра привезла, а ти гадюк, і ще добре, що хоч жива прийшла. Отак От вони собі і живуть, і хліб жують. Коромислом сіно возять, оберемком воду носять. Дідова дочка пішла заміж, а бабина і досі дівує та гордує. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець, хочеш крила, як у птиці, Слухай казки від вовчиці.